Без нецензурщини. От він один став, і от зараз стає другий, перекриває пішохідний перехід. Все. І зараз почнуть вишмигувати отам між
О, зараз переключається на зелене.
двома тролейбусами почнуть вискакувати люди. Все. Куди тут ходити? Знімає, як людина там шмигає.
Ну от людина йде ось.
Між двома тролейбусами зараз будуть вилазити. Ні, не встиг. Але пішохідний перехід перекритий на зелене світло.
Да, ще машина тут виїжджає сразу за тролейбусом.
Як тут не будуть дітей давити? Стріляти. Ну, знову та сама кухня. Ну, пішохідний перехід перекритий. Зараз між маршрутками почнуть виходити люди. Ні, не включився зелений, не виходить.